Витривалі, кмітливі, патріотичні. Це про юних патріотів озаринчан. Учні Озаринецького ліцею Могилів-Подільської громади – активні учасники військово-патріотичної гри «Джура». Щойно приїхали з обласних змагань, де випробували свої сили серед 50 команд Вінниччини.
Наша школа приймала участь у двох вікових категоріях. Це середня ланка, сформований рій, який називався «Нащадки козаків», і старша ланка освіти – це ось саме ці діти, це 14-18 років, «Подільські соколи». Діти готовилися, добросовісно віднеслися до своїх покладених обов'язків, захоплені були із локацій, було у нас впоряд, тобто строєва підготовка, відун історична вікторина, далі саперна підготовка і прикладна підготовка, пластун. Це старша ланка вікова. А в середній ланці там лише було 6 локацій. Рятівник, історична вікторина, смугу перешкод я ще забула. Діти задоволені, мали можливість поспілкуватися, пройти випробування, побачити свої сили, порівняти з можливостями інших команд, тому що цього року в грі приймало 55 команд. Діти ініціативні, з великим ентузіазмом. Я задоволена, вони всі дружні, мають кістяк. Будемо прагнути досягати нових вершин, тому що у нас на сьогоднішній день дуже великий дисбаланс між місцями. Є в нас і четверте місце, є в нас шосте, є в нас 12-те, але є в нас і 22-ге.
20 років поспіль в Озаринецькому ліцеї діти опановують навички та вміння у форматі гри «Джура». Педагоги плекають у юних душах любов до батьківщини, українських традицій, духовних цінностей.
Я працювала в команді. Мені дуже допомогла керівник гуртка «Зірниця» Оксана Юрівна Гуменна, вчитель музики Віктор Іванович Кучмей, вчителі історії. І взагалі весь ліцей, весь колектив працював для того, щоб ми мали можливість, тому що діти в команді із двох населених пунктів займалися з дітьми після уроків.
Наша команда називається «Подільські соколи». У нас в команді 8 чоловік. Змагання нам дуже сподобалися, так як ми їдемо не перший рік. Було цікаво, були нові локації.
На які локації треба було підсилити?
Більш, напевно, смуга перешкод. Там дуже важко було.
Я був на впоряді, це ми там марширували, стрій, розмінування, саперська підготовка, пластун. Шукали певні точки і виконували завдання. Більше працювати над собою, і все буде гаразд.
Змагання цілком сподобалися, були цікаві етапи.
Ну і багато чого для себе знайшов нового. Дізнався, що є, ну, сильніші команди, потрібно більше працювати над собою, щоб, ну, вийти вперед.
Сподобався етап — це стрільба. Ми там змогли показати своє вміння ну, якби прицілюватися і вміло попасти в ціль. Ну, і це розвиває також якості кожної людини, витривалість. Це дуже важливо зараз в наш час.
Були багато цікавих та важких змагань. Сподобалось мені пластун та фізична підготовка. Більшість сильніших команд потрібно працювати надалі та йти до кінця.
Взяв участь у більшості і етапів, які проводились на даних змаганнях. Так як це військово-патріотична гра, то дані етапи повинні розвивати патріотизм. Ну і в результаті гри в нас розвинулись навички патріотизму.